Фліс перший плюс другий сорт, вага 10 кг, ціна буде 1350 гривень за цілий мішечок. Перша буде ось така. Розміри йдуть міксом, жіночі, чоловічі, переважають більше. Так, ось така буде флісочка. Далі червоненька, жіноча з капюшончиком. Далі ось така буде моделька, також з капюшончиком. Без рукавчика. Тут десь приблизно елічка розмір. Далі чоловіча фліска. Ось така, приблизно 2XL. Вау, дивіться, яка класна курточка великого розміру, приблизно також 2XL. Далі сіренька, ось така жіноча. Ось такий тедік на манжетику. Дуже класний лот, до речі. Так, далі в нас якийсь тут халатик попався. Чи це кардиганчик, не знаю. Далі ось така буде моделька, маленький розмір. Далі чоловіча, приблизно XL. Класна термокуртка флісова. Ось така, приблизно LXL. Далі ось така буде моделька, також великий розмір. Далі просто курточка, бомба. Дивіться, яка гарна. Хоп, замочок працює, все працює. Дуже гарно. Там десь розмір такий великий XL, можливо, навіть 2XL. Але я думаю, її носити як оверсайз можна. Далі ось така буде моделька. Так. Ось така голубесенька, також великий розмір. Молочного кольору. Ось така якась як гольф. Далі попалося флісове худі. L розмір. Оп, з капюшончиком. І остання буде фліска. Ось така. Все. Якщо вам сподобався такий лотик, пишіть нашому менеджеру для замовлення.